Ми провели 6 виставок.
Просто підводимо один до одного людей.
Підловлюємо тих, хто ховається отак.
Є люди, які спілкуються жестами, повірте мені.
Алло, Владимир, не бійтеся, ніж в спину вам ніхто не встромить. Ми вивели таку собі формулу.
При знайомстві дуже класно працює гумор.
Лише 4% споживачів обирають меблі на підставі бренду. Не отакими логотипами.
Не отакими.
Вітаємо! Ми команда Furniture of Ukraine Business Expo, заснована Українською асоціацією меблевиків. Юля Руденка і Оксана Донська.
Наша робота – це організація B2B зустрічі для українських меблевиків.
Слухай, давай пояснимо, що таке B2B.
Ну, я багато чую В2В, <laughs> багато знають, але є люди, хто не знає, що це таке. Поясни, будь ласка.
У тебе не питають В to С, В to Г.
Буває по-різному, <laughs> але В2В буває точно.
Отже, B2B – це, власне, business to business. І скорочено це B2B. І наша робота – поєднувати бізнес-представників меблевої галузі з відповідними професійними покупцями меблів. Хто ці покупці?
Це точно не кінцевий споживач.
Наприклад, це оптовий закупівельник меблів, який представляє велику торговельну мережу і приїздить до вас для того, щоб купувати меблі контейнерними нормами. Наприклад, це архітектор або дизайнер інтер'єру. Тобто він начебто приймає рішення про вибір меблів, але купує їх не для себе. Він їх купує для свого бізнесу, для безпосередньої діяльності з кінцевим споживачем.
Також це можуть бути e-commerce або великі мережі продажів меблів. Тобто це не прийшла людина в магазин і не купила собі диван, наприклад. Це людина, яка бере багато чогось із меблевого ринку.
Команда Furniture of Ukraine Business Expo допомагає українським виробникам поєднуватися з бізнес-представниками меблевої галузі. Отже, чому наша команда може розповідати вам саме про B2B відносини? 2021 року великою потужною командою Української асоціації меблевиків ми організували і успішно провели міжнародну B2B виставку. Цю подію відвідали професійні покупці меблів з 33 країн світу.
2022 рік повинен був стати другим роком, коли ми проводимо міжнародну виставку. І потенційних відвідувачів цієї події мало бути ще більше. Але почалася війна. І за цей рік ми провели 6 виставок, але за кордоном, і показали 91 фабрику міжнародній спільноті. На гастролі поїхали, да?
Ми ставали національним стендом. Це не окремі компанії, це був такий великий павільйон, окремий наш український, потужний, де нас бачили і приходили до нас.
10 днів при B2B. Не сильно пафосно.
Ну, <laughs> начебто звучить як 10 заповідей, але потрібно вчитися і потрібно робити так, щоб не було помилок.
Що таке B2B подія? В першу чергу це виставка, яку відвідує професійний покупець. Не плутаємо з ярмарками, які відвідують кінцеві споживачі, мамочки з колясочками, або пенсіонери, або інші люди, які шукають товар для себе додому. Це може бути конференція, семінар, будь-яка інша подія, де збирається бізнес.
Коли ти збираєшся на таку подію, то тобі потрібно розуміти, хто ти саме, що ти хочеш, що ти пропонуєш і з ким потрібно тобі поспілкуватися на цій події.
Тобто, наприклад, я є виробником безкаркасних диванів. Я прагну зустрічі з представником ретейлу, представником торговельної мережі, яка готова закуповувати мої дивани контейнерними нормами. Мій товар відрізняється від інших тим, що він легкий, не потребує монтажу, не потребує послуг доставки важких товарів. І мій товар вже є хітом продажу в тій або іншій країні, в тій або іншій мережі.
Але ти повинен підготуватися, щоб ти мог зробити презентацію як себе, так і свого товару.
Цей спіч має бути дуже короткий. Коли ви йдете на подію, ви мусите собі уявляти, для чого, хто ви і за чим, як вже сказала Юля. Ви можете володіти купою різних навиків, мати досвід в чомусь, мати величезний потенціал. Але намалюйте собі картинку, навіть потренуйте перед дзеркалом ваш спіч протягом однієї хвилини. Тоді буде легше знайти правильну людину для вашої розмови, для вашої зустрічі.
І вас будуть сприймати більш адекватно, бо коли багато інформації, то вас не запам'ятовують.
Бізнес роблять люди. Тому, коли ти попадаєш на якісь конференції, де будуть присутні люди, тобі потрібно набрати якнаймога більше контактів. Так, сьогодні, може, він тобі не знадобиться, але трошки пізніше ти згадаєш про нього і він буде в пригоді.
Тобто знайомтеся з людьми, обмінюйтеся візитними картками. І навіть якщо якась умовна Наташа чи Ірина, секретар, не встигли надрукувати вам візитні картки, обмінюйтесь телефонами, записуйте людину.
Так, звичайно, візитівки працюють, особливо коли є фотографія. То коли переглядають ці контакти, вони згадують, що ось я спілкувався з певною людиною, але якщо їх немає, то це не страшно. Абсолютно, ви можете зробити фото, записати цей номер телефону і позначити чітко, хто це Володимир, яка компанія, що він робить.
У мене в телефоні іноді там 3-4 Володимири. Алло, Владимир, ми з вами там-то і там-то зустрічалися. Ні? Боже, я так сподівалася. Власне, для мене, коли записую контакти в телефон, це така дуже важка робота, тоді знайти цей контакт. Найдієвіше сьогодні для мене – це підписатися на людину в Фейсбуці або в LinkedIn. Тобто обмінялися, час від часу ця людина потім вспливає у тебе в стрічці, і ти розумієш, хто це, і можеш до нього звернутися і в будь-який момент написати в месенджер і вже домовитися про якусь зустріч чи дзвінок.
Якщо ти приїжджаєш на подію в інше місце, не беріть з собою ноутбук, відкладіть все це, працюйте на результат. Ваша задача на цій зустрічі знайти контакти і поспілкуватися, познайомитись.
Ми часто спостерігаємо картину, коли люди приїхали на конференцію чи на виставку і з дуже поважною, з дуже серйозним виразом обличчя сидять за ноутбуком або спілкуються по телефону якимись терміновими справами. Власне, за цією картинкою вони ховають свій страх знайомитися з новими людьми.
Одне з того, що робимо ми з Оксаною, то ми просто підводимо один до одного людей і знайомимо напряму.
Ну, або відловлюємо тих, хто ховається отак за ноутбуком чи телефоном, і знайомимось. Це людина, яка точно піде з вами на контакт, бо вона боїться першою зробити крок назустріч незнайомій людині.
Отже, ви приїхали на B2B подію, ви відпрацювали цілу виставку, а це 3, 4 чи 5 днів. Ви зібрали ліди, тобто контакти потенційних замовників. І найстрашніший гріх виробника бізнесу – це не спілкуватися далі з цими лідами, не обробляти їх.
То не бійтеся бути докучливими. Ви можете написати на емейл лист. Якщо не отримали відповіді, написати, що чи отримали, або в якийсь месенджер, або набрати, я вам писав листа, нагадати про себе. Це, якщо ви будете мовчати, то працювати це 100% не буде.
Не чекайте, що ті люди, яких ви зустріли на таких подіях, будуть вас наздоганяти і робити свої пропозиції. Ви брали участь у виставці саме для того, щоб зустріти потенційного покупця. Продовжуйте процес продажу своєї продукції.
Звичайно, коли ви знайомитесь з людьми, обмінюєтесь контактами, робите там свою базу, але при знайомстві дуже класно працює гумор, вам потрібно робити якісь неординарні речі, щоб запам'ятатися. Ну, тим паче ми казали, що візитівка з фотографією працює на 100%. Оксана, як це не імпровізуєте? Що, як роботом працювати?
Я робот Вертен. Мова йде про те, що треба дотримуватися певного алгоритму дій. Тобто кожна дія має перед собою мету для наступної дії. Ви познайомилися для того, щоб отримати контакт. Ви отримали візитівку, записали контакт для того, щоб надіслати пропозицію.
Але потрібно виявити потребу і зафіксувати, як, хто це, для чого, і всі нюанси про цей контакт.
Далі ви надіслали згідно потреби клієнта пропозицію. Проконтролюйте, чи він отримав пропозицію, і запропонуйте обговорення цієї пропозиції.
І дайте дедлайн.
Обов'язково, без дедлайнів воно нічого не працює з самими крутими бізнесменами. І наступне, ви обговорили, далі домовляєтеся з клієнтом про надсилання контракту. Тобто алгоритм складається, грубо кажучи, з 4 етапів. Перше – знайомство і як наслідок отримання контакту. Далі – надсилання пропозиції і як наступна мета – обговорення цієї пропозиції. Після обговорення пропозиції ви ставите за мету надсилання контракту. І як наслідок контракту вже безпосередньо відвантаження продукції. Тобто, працюючи на одному етапі, плануйте дії в наступному.
Коли ви на міжнародній виставці, забудьте про відмовки «не знаю мови», «не знаю традицій країни», «не вмію спілкуватися». Звісно, коли ви приїхали на міжнародну виставку, варто запросити перекладача, який допоможе вам спілкуватися з потенційними клієнтами.
Є люди, які спілкуються жестами, повірте мені, запропонувати каву, за цей час знайти людину, яка зможе допомогти і перекласти вашу розмову. Тобто будьте комунікабельними.
У нас є гарні приклади, коли люди спілкувалися просто за допомогою Google-перекладача. Повірте, це значно краще, ніж ви будете мовчати і уникати зустрічі з потенційним покупцем. Мені, пам'ятаю, розповідав один колега, як йому зателефонував клієнт з Британії і каже, він мені півгодини щось розповідав англійською, каже, я час від часу казав йому «yes», угу», а в кінці попросив його, надішліть мені ото, що ви сказали, листом.
І вони запрацювали.
Ну, так.
Тому не мовчіть.
Не пийте, не бухайте. Це я вам кажу не як адепт тверезого образу життя. Просто тримайте свій рівень. Вони як набухаються, капець. Не пийте, я вас благаю.
Уявіть, що ви на полюванні. У вас бурлить кров, ви влили в себе багато алкоголю, і ви не розумієте, що робити, бо ви тільки на емоціях. Ви вже не працюєте, але це не дискотека.
На подіях варто пригощати вашого гостя, потенційного покупця. Але тримайте свій рівень сп'яніння, щоб вчасно можна було відреагувати на якусь пропозицію і не втратити можливість.
Дайте можливість вашими пригощаннями розкритися потенційному вашому партнеру, бо ми всі знаємо, що алкоголь дає таку розслабленість, люди відкриваються більше, більше емоційно і спілкуються, ну, більш яскраво. Але то не ви повинні бути.
Пам'ятаєш той epic fail, коли десь 5-та година вечора, всі вже напрацювалися на виставці, один великий покупець, байер, прийшов на зустріч з абсолютно конкретною фабрикою. Він чекав саме на цей продукт.
Але вже було ні з ким спілкуватися.
Там вже всі були дуже хороші. Не повертайтеся спиною до свого покупця, в прямому сенсі слова. Не бійтеся, ніж в спину вам ніхто не встромить. Але ви втратите можливість.
Дуже часто ми бачимо на виставках, коли Виробники сідають спиною до проходу і або там за ноутбуком, або спілкуються між собою з колегами. Ну, це не робота.
Ну, класно тоді хлопці з тієї фабрики посиділи 2 дні, власники класно поспілкувалися між собою. І як результат, а що ви, кого ви зустріли на виставці? А нікого. Тому що
Але коли приїхала подмога, просто був вулик.
да. Хлопці ховалися за діалогом між собою і не зустрічалися з потенційними клієнтами.
Вони просто сиділи спиною.
Маючи досвід участі у 7 міжнародних виставках, ми вивели таку собі формулу. Чим більше каталогів ви роздали, чим більше цукерок ви подарували на стенді, тим менше бізнес-контактів.
Є люди, які збирають макулатуру, чи або їх робота така, я не знаю. Не рахується, що чим більше він взяв вашої макулатури, ваших каталогів та вигріб цукерок, що це запрацює. Це не працює.
Сучасний представник бізнесу не возить з собою кілограми паперів. Він спілкується на стенді. Звісно, класно, коли на столі лежить якісний великий каталог і є що подивитися, де потицяти пальцем. Але з собою цей каталог він навряд чи візьме. Він сфотографує QR-код, візьме посилання на ваш сайт і там вже буде ознайомлюватися з вашою пропозицією.
Так, звісно, багато значення має, який це каталог, щоб його було приємно тримати в руках і щоб було зрозуміло, що ви пропонуєте.
Але це не тисячі екземплярів. Згідно звіту міжнародної компанії дослідження поведінки покупців Intelligence Note за 2022 рік, лише 4% споживачів обирають меблі на підставі бренду. Всім решта важливо дизайн, ціна, якість, функціональні властивості. Тобто ваш бренд, по суті, важливий лише для вас.
Перед виставкою продумайте, що саме вам показати, ваш продукт. Продумайте, хто буде працювати. Важливі люди. Ці великі логотипи, вони не працюють.
У вас має бути брендована ваша ділянка, ваша експозиція, але не отакими логотипами.
Не отакими.
Отже, дякуємо за ваш час. Сподіваємось, що наші поради були корисними для вас. І будемо продовжувати працювати, піднімати економіку України.
Я думаю, що це корисна інформація не тільки для меблевої галузі, і можна працювати за цими неправилами, ми не називаємо це правилами. Але буде вам щастя, якщо ви будете дотримуватися тому, що ми вам розказали.
І будуть гроші.
І будуть гроші, так.
Це буде Україна.
Звертайтесь. Пока.